Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – шкала, координатний промінь. Довжини відрізків вимірюють за допомогою лінійки з поділками. На лінійці є поділки, які розбивають її на однакові частини. Великій подільці відповідає один сантиметр, а маленькій подільці один міліметр. Систему таких поділок разом з певними числами називають шкалою. Вимірювання виконують за допомогою певних приладів. Для вимірювання часу використовують годинник або секундомер, для вимірювання маси – терези, температури – термометр, швидкості – спідометр. На лінійці, годиннику, терезах, термометрі та спідометрі нанесені шкали, на яких ми бачимо результати вимірювання. Щоб прочитати показники на шкалі, треба знати ціну поділки, тобто значення одиниці вимірювання. Щоб знайти ціну поділки на шкалі, потрібно від деякого числа на шкалі відняти число, що йому передує, поділити одержану різницю на число поділок між цими числами. Наприклад, на даному спідометрі між числами двадцять і нуль, різниця яких двадцять відняти нуль дорівнює двадцять, є дві поділки. Тому ціна поділки спідометра дорівнює двадцять поділити на два, тобто дорівнює десять кілометрів за годину ціна однієї поділки. На малюнку зображено шкалу спідометра. Яка швидкість автомобіля в кожній з моментів, коли стрілка показує на точки М, Н, К, Л, П? Точка М показує двадцять кілометрів за годину, Н вісімдесят кілометрів за годину, К двісті кілометрів за годину, Л двісті тридцять, П двісті дев'яносто кілометрів за годину. Запиши показники шкали приладів. Перше – мірний циліндр. Ціна поділки мірного циліндра тридцять відняти двадцять буде десять, і десять поділити на п'ять буде два. Тобто ціла, ціна однієї поділки буде два мілілітри. Тут в нас є сорок, і ще три поділки по два мілілітри, тобто це буде сорок шість мілілітрів. А далі лінійка. На лінійці ми бачимо три сантиметри і ще п'ять мілілітрів. три сантиметри і п'ять мілілітрів.
Дивимось в термометр, дізнаємось спочатку ціну поділки. сорок відняти тридцять – це буде десять, і тут у нас десять поділок, то десять поділити на десять буде один. Тобто ціна однієї поділки – це один градус. Нам показано сорок градусів і ще дві поділки, тобто сорок два градуси. А наступні пружинні ваги. Так, дізнаємось ціну поділки. чотири відняти три буде один, тобто один кілограм. І тут у нас п'ять поділок. один кілограм поділити на п'ять буде двісті грам. Тобто ціна однієї поділки двісті грам. Нам показано тут три кілограми і ще три поділки по двісті грам, тобто це буде три кілограми шістсот грам. І ще такі ваги, ваги бачимо, що в нас тут ціна поділки два відняти один буде один кілограм і десять поділок, тобто одна поділка це буде сто грамів. Тут у нас один кілограм і ще вісім поділок по сто грам, тобто це буде вісімсот грам, один кілограм вісімсот грам. Виконали завдання, переходимо до наступного. Наступне з'ясуємо, що таке координатний промінь. Побудуємо промінь з початком в точці О. Відмітимо на ньому яку-небудь точку Е. Підпишемо під початком променя О число нуль, а під точкою Е число один. Відрізок О Е називають одиничним відрізком. Відкладемо далі на цьому промені відрізок Е А, який дорівнює одиничному відрізку О Е. І під точкою А напишемо число два. Потім на цьому ж промені відкладемо відрізок А Б, який дорівнює одиничному відрізку О Е, і під точкою Б напишемо три, і так далі. Такий промінь називають координатним променем, а точку О початком відліку. Так як це в нас промінь, ми поставимо ще десь далеко точку Х і підпишемо О Х координатний промінь, де точка О початок відліку, О є одиничний відрізок. Числа нуль, один, два, три, які відповідають точкам О, Е, А, Б, називають координатами цих точок. Записують координати таким чином. О в дужечках координата нуль, Є координата точки Е один, координати точки, точки два Точка А має координату два, точка Б має координату три. Кожному натуральному числу на координатному промені відповідає єдина його точка. Звісно, ми можемо точки ставити нескінченно довго і продовжувати промінь до нескінченності, да, бо у нас корінь не має кінця. Координатний промінь також не має кінця. Порівняння натуральних чисел на координатному промені. І якщо одиничні відрізки відкладають зліва направо, то з двох точок та, що лежить правіше, відповідає більшому числу, а та, що лежить лівіше, відповідає меншому числу. Наприклад, точка А з координатою два і точка Б з координатою п'ять. два менше, ніж п'ять, бо точка А лежить лівіше від точки Б. Або на малюнку точками позначено натуральні числа х, для яких нерівність х менше п'яти правильна, бо всі числа один, два, три, чотири лежать лівіше від числа п'ять. Розв'язування вправ з підручника. Які числа відповідають точкам К, Л, М і Н на кожному з двох малюнків? Виконай відповідні записи. Розглянемо спочатку перший малюнок. Точці К відповідає число нуль, точці М відповідає число три, точці Л відповідає число п'ять, точці Н відповідає число вісім. Запишемо. К має координату нуль, М має координату три, Л має координату п'ять, Н має координату вісім. Розглянемо другий рисунок. Тут не стоять у нас значення, то ми повинні визначити. Одиничний відрізок у нас одна клітинка. Ми самі можемо проставити далі. Друга поділка — це буде двічка, наступна поділка три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. То тепер можемо записати, що координати точки К це буде трічка. Координата точки L, L, ось у нас L, буде одиничка. Потім точка М у нас має координату десять. І остання точка N, N має координату сім. І ще одне завдання. Накресли координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює один сантиметр, і познач на ньому числа нуль, один, три, п'ять, шість.
Накреслили координатний промінь. Поставили початок відліку та точку Х на ньому. Одиничний відрізок у нас дорівнює один сантиметр. один сантиметр – це дві клітинки. Тобто О є одиничний відрізок. А тепер проставимо точки нуль, один. Наступна поділка буде два, а наступна три. Потім буде чотири, потім п'ять і шість. Задамо їм точки. Запишемо, що точка О має координату нуль, Е має координату один, С має координату три, М має координату п'ять і К має координату шість. На цьому наш маленький урок завершено. До зустрічі, бажаю успіхів у навчанні!